Після семи років тиші Гайтана знову заявила про себе, втім далеко не у хорошому світлі. Зірка двохтисячних напередодні дала концерт у Киргизстані, де лунали її хіти російською, а про пісні рідною солов'їною, бува, забула. Я, Ернест Гогія, понишпорився інтернетом та зібрав інформацію про виступ Гайтани мовою окупантів. Також поділюся тим, де зірка знаходиться нині та чим займається під час війни на батьківщині. Про все це розказую вже зараз. Почну зі скандалу, який напередодні прогримів на просторах інтернету та заголовках ЗМІ. А все через, здавалось би, гучне повернення пані Гайтани на сцену, та, як виявилося, не українську. Через сім років тиші відома колись українська співачка Гайтана згадала, як це брати у руки мікрофон та стояти на сцені. А все через свій сольний концерт, який Гайтана вирішила відіграти на території країни-союзниці Росії Киргизстані. Саме там, у Бішкеку, українська зірка розважала киргизький народ, який нині славиться у світі тим, що мовчить про російську агресію в Україні. Мало того, за інформацією міжнародних видань, країна постачає ракети Путіну, якими терористи чи не щодня гатять по мирним українським містам. Чи знала, перед ким показуватиме свої співочі навички Гайтана, невідомо. Афішу виступу та на своїй сторінці не викладала. Чи може хотіла залишити свій візит до країни-союзниці терористів у таємниці? Навіть якщо і так, то з цією задачею команда співачки не впоралася. Відео користувача на ім'я Еду з виступом Гайтани завірусилося чи не за один день. Позначка переглядів перетнула майже чотириста тисяч. Окрім ролику з українською артисткою, пан Еду поділився й іншими візитами, переважно на концерти до начебто російських знаменитостей, як от Елман, Джоні та Хаваї Наваї. От так серед рядів росіян Гайтану споглядали віддані українські фанати співачки. Як подивилися, залишили свої коментарі, переважно гнівні. От, до прикладу, один із таких, цитую: «Най собі і далі в Бішкеку залишається, в Україну їй дорога закрита». Без запрошених гостей концерт не обійшовся. Відтак на сайті, де люди купували квитки, було написано, що сцену з Гайтаною розділить киргизький співак Абір Касенов. Вартість квитка на його власні концерти складає приблизно тисячу п'ятсот сом, тобто близько вісімсот гривень. Гадаю, квиток на Гайтану вартував не менше. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, а я поки додам, що з дня свого концерту на Киргизії Гайтана не промовила ані слова з приводу свого довгоочікуваного дебюту, ані виправдань, ні вибачень перед прихильниками з батьківщини України. Тишею зі сторони співачки, як пишуть коментатори, не здивовані, адже вміння мовчати Гайтана продемонструвала ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли зникла з інфопростору та перестала висвітлювати події кривавої війни у своїх соцмережах. Така поведінка зірки не залишає українцям сумнівів, на чиїй стороні Гайтана та що думає про російський терор. Про це докину більше деталей згодом. А ви поки напишіть, чи вважаєте рішення Гайтани виступити у Киргизстані гідним.
Розказую про ще один не менш потужний скандал, який спалахнув довкола Гайтани наприкінці червня. Все через її пост на своїй сторінці в Інстаграм, через який та виправдовується і донині, що так обурило підписників співачки. Під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія, Гайтана шокувала аудиторію, коли виклала пост російською. Менше з тим, текст у перекладі звучить так: «Ціную життя і ще більше люблю рідних. Я купила першу квітку за два з половиною роки. Це повертає мені відчуття дому». На самому фото Гайтана у руках тримає маленький вазон із квітами. Не обійшлося без сутичок у коментарях. Підписники артистки писали, що власні думки вона могла висловити і рідною українською мовою. Дехто навіть заохотив зірку зробити подібне, коли писали, цитую, «Гайтаночка, вам дуже пасує українська мова». Втім, подібні приємності від фанів так і не змусили зірку видалити пост, адже він і донині майорить на сторінці Гайтани і не перестає збирати все більше гнівних коментарів та дискусій. До прикладу, коли співачку питають, чому усе російською, Гайтана відповідає, що коло її спілкування інтернаціональне, відтак пости вона воліє писати різними мовами, на що фоловери дорікають зірці тим, що у додатку є функція перекладу. Фідбек на подібні пропозиції та гнівні заяви Гайтана дала на наступний день, коли виклала іще один допис, втім на цей раз українською. Там вона написала, цитую, «Друзі, будь ласка, не сваріться, нехай мова любові йде від наших сердець, допомагає, рятує та об'єднує нас». У кінці додала, «Люблю вас, мої темпераментні». Після двадцять четвертого лютого на сторінці Гайтани можна побачити ще одну публікацію російською мовою. Тоді співачка привітала музичного продюсера і за сумісництвом чоловіка Алекса з днем народження, а найкраще побажання висловила мовою терористів. Слідкуємо. Про скандали поговорили, тепер розказую про те, чим нині займається та де знаходиться Гайтана. До речі, за два роки повномасштабної війни в інтернеті люди і досі не можуть дізнатися, де співачка ховається від російського тероризму. Про це згадаю пізніше. Після феєричного виступу на Євробаченні у дві тисячі п'ятому році популярність Гайтани зазнала лише зросту, а написаними хітами зірка невпинно продовжувала радувати своїх прихильників. Втім, різко та без будь-яких попереджень для фанатів Гайтана зникла з українського шоу-бізнесу. Ані виступів, ні відвідин червоних хідників, а стрічка її ютубу лише періодично оновлювалася реміксами та роликами, де артистка співає колись давно написані композиції. Фанати на повернення улюбленої співачки на українську сцену вже й не сподівалися, та Гайтана, виявилося, мала зовсім інші плани. У листопаді минулого року зірка повідомила, що повертається у стрій, тобто на сцену. Від такої новини прихильники засипали Гайтану радісними коментарями. Звісткою про повернення зірка не обмежилася. Відтак за півроку у квітні випустила альбом, а назвала його «Сонце в тобі». Складається він з дванадцяти пісень, та не усі з них виявилися свіжими та новими. Як і під час своєї відсутності на сцені, Гайтана у новому альбомі переспівала вже усім знайомі хіти, як от «Не йди» та «Хто я для тебе».
Твої очі мене запалили.
Радувала також новинками, які фанам виявилися до вподоби. Все тому, що записані треки у відомому танцювальному стилі зірки та з насиченим поп-саундом. Сама ж Гайтана не приховує свою щиру любов до своєї нової творчості і порівняла своє повернення з ковтком свіжого повітря. Вже чули нові пісні від Гайтани? Що думаєте про їх звучання? Свої думки пишіть у коментарях, а я поки розкажу, чому створення нового альбому зайняло цілих сім років. Виявилося, Гайтана займалася розірванням контракту зі своїм лейблом, втім не все так складно, як у Козловського і Кондратюка. Розійшлися Гайтана та компанія Lavina Music без усіляких конфліктів та драм. Мало того, усі права на пісні та кліпи залишилися при Гайтані, що зрідка буває у світі шоу-бізнесу. Нині співачка випускає треки вже з іншим лейблом, втім розкривати його назву Гайтана поки не бралася. Моя цікавість взяла своє. Відтак я понишпорився в інтернеті та соціальних мережах і дізнався, що нині співачка працює під крилом лейблу «Тільки так Рекордс». Ми ж у свою чергу вітаємо компанію з новою артисткою. Та де знаходиться зірка Гайтана зараз, та де створює нові пісні. Розкривати таємницю свого місцезнаходження співачка не воліє. Та от що залишається робити фанатам? Робити свої припущення. З дискусій користувачів інтернету я дізнався, мовляв, Гайтана проживає у Швейцарії. І розказую, як обіцяв, фанатів цікавить й інше загадкове питання, чому Гайтана перестала висвітлювати війну Росії проти України на своїх соцмережах. Інтерес до цього і нині залишається мейнстрімом серед поціновувачів творчості зірки, адже відповідь на це співачка не дає і донині. Своє переживання за український народ зірка висловила лише у перші місяці повномасштабного вторгнення. Після лише світлини родини і спільні фото з донькою, якій, до слова, напередодні виповнилося сім років. Також її інстаграм щедрий на фото з чоловіком Алексом Смартом, який, як згадував раніше, є музичним продюсером Гайтани. Що думаєте, чи чекати нам від музичного подружжя нових прем'єр? Та чи чекає їх нині хтось в Україні ще взагалі? Напишіть у коментарях. Ось такими скандалами напередодні було оповите творче життя Гайтани. Втім, за останні півроку прославилася вона не тільки подібними заворухами, а й новими досягненнями у творчості.
Чи успішним було повернення Гайтани в український шоу-бізнес, вирішувати вам. Свої думки пишіть у коментарях під відео, а більше новин про зірок українського шоу-бізнесу дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!